Вітаю! У нас сьогодні неймовірне поєднання української та італіянської кухні. Розпочнемо. Я беру трішечки тіста. Формуємо нашу ляпочку. Сформували наше тісто, поклали на деко. Далі робимо соус. Соус буде сметана. Розмазуємо нашу сметанку рівномірно. Сметани не жалкуємо, щоб було смачніше. Вимазали всю сметану, чесночок, кріпочку. І самий головний інгредієнт – це наш борщ. Викладаємо його на наше тісто. Зверху це все посипаємо сиром. І ставимо в розогріту духовку на 180 градусів на 10 хвилин. Результат нашого італіянсько-українського експерименту. Залишилось тільки нарізати. Гарно пахне. Нотку України в нашу страву. Кріпчик та петрушечка. Італьяна мама мія. Скуштуйте, результат вас здивує. Смачного!